Варимо капуснячок. Уже у нас бульйон з реберців готовий. Додаємо нарізану кубиками картопельку, промити пшоно, лавровий листочок і перець горошком. Паралельно робимо зажарочку. Кубиками нарізана цибулька смажиться на смальці. Всипаємо моркву і хорошо пересмажуємо. Як протушкується морква, додаємо сметану. В моєму випадку вершки. Картопля з пшоном зварилися, додаємо квашену капусту. Виливаємо засмажку, солим за смаком.